Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Доброго дня усім! Дорогі випускники, учні, шановні вчителі, працівники ліцею, батьки, гості. Я щиро вітаю всіх на нашому святі. Ось і завершився ще один непростий, тривожний і надзвичайно відповідальний 2023-2024 навчальний рік. Адже третій рік поспіль останній дзвоник проходить в умовах правового режиму воєнного стану. Цей рік вкотре вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але і захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – життя та здоров'я кожного з нас. Сьогодні ми з вами ставимо ще одну крапку у нашому освітньому життєписі. Скільки було переживань, турбот, вимог, рішучих дій, досить часто стояло питання, як діяти. Незважаючи на всі ці перешкоди, несподівані повороти, повітряні тривоги, обстріли з боку ворожої Російської Федерації, разом з вами ми це зробили. Зробили все можливе і неможливе. Ми витримали і вистояли ще один рік в умовах воєнного стану і дійшли до фінішної прямої. Хочу сьогодні безмежно подякувати найважливішим, сміливим та відданим людям у нашому житті, Людям, за чиїми спинами ми можемо працювати, навчатися, здобувати знання, брати участь у конкурсах, отримувати перемоги. Хочу подякувати нашим славним і мужнім Збройним силам України, які тримають не тільки фронт, але й небо, землю України і, звичайно, нам з вами та водночас дбають, щоб кожне юне покоління здобувало знання, боролося з неуцтвом, розвивало собі мужність та чесність, вчилося берегти рідну землю і не допускати ворога. Серед них є і наші випускники. Наша мила та велика шкільна родина. Спасибі вам за свою невтомну працю. Тримаєте ви надійно освітянський фронт. Сьогодні щиро дякую всім вам за знання триматись у важкі часи. Дякую за велику нелегку працю, самовідданість, жертовність, віру та підтримку. Я щиро вдячна кожному педагогу, кожному працівнику ліцею за вашу працю, за добру співпрацю, за розуміння, що є дуже необхідним у важкі часи. Ми разом долали перешкоди, зуміли якісно крокувати вперед, досягали певних успіхів. І сьогодні з гордістю можу сказати, тому що є досить багато перемог в олімпіадах, конкурсах, турнірах і є результати нашої роботи. Гордо скажу, що я пишаюся всіма вами. Ви найкращі. Мені хочеться понад усе, щоб наші діти стали нащадками заможної, вільної, квітучої нашої держави України, щоб всі забули про тривоги і неспокій і тільки зберегли в пам'яті вдячність героям, котрі подолали війну. Завершився навчальний рік. Випускники закінчують навчання в нашому закладі. І я впевнена, що кожен з вас одержав ті знання, які він хотів, на які розраховував, і вважаю, що час, проведений у школі, пройшов для вас немарно. Живемо ми не в простий час, котрий потрібно пережити, а останній дзвінок саме для вас – це фініш. А по суті, це старт у доросле життя. Тому хочу побажати зробити цей крок впевнено, сміливо, твердо і успішно. Доросле життя – це не ідеальна пряма дорога.
Це стежинки, які бувають і круті, з поворотами, схилами, западинами. Це зупинки не завжди приємних сюрпризів, бувають і труднощі, які прийдеться розв'язувати вам. Але ключ від майбутнього у ваших руках. Тримайте його міцно, не загубіть, поважайте своїх вчителів, наставників і, звичайно, своїх батьків. Працюйте і працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Щирі слова вітання хочу сьогодні адресувати ще і четвертокласникам. Адже сьогодні ви прощаєтеся з першою вчителькою. Ви переступаєте поріг старшої школи, де на вас чекає багато цікавих предметів і нових знань. Наші четвертокласники – це випускники нової української школи. Сьогодні вони одержать свідоцтво про початкову школу. Нехай останній дзвінок буде дійсно останній у воєнний час Україні, яка не хоче війни, Україні, яка її припинить, щоб ніколи знову не повторюватися цій жахливій історії. За нами світле майбутнє нашої батьківщини. Зі святом вас усіх! Москалюк Софію Олександрівну. Ходак Софію Іванівну. Нагорного Святослава Ярославовича.
Похлопайте. Похлопайте їм.
Рудник Вероніку Юріївну. Паляницю Ольгу Богданівну. Петрук Софію Юріївну. Кисіль Іванну Юріївну. Мороз Інну Сергіївну.
Атаманську Софію Ярославівну. Солодова Андрія Олександровича. Біленьку Кароліну Олександрівну. Коршунову Ірину Ігорівну. Олофінську Людмилу Русланівну. Бажаю всім натхнення, успіхів, дерзання і, звичайно, щоб таких нагород було на наступний навчальний рік 2024-2025 ще більше.
Слава Україні! Героям слава! Хай розквітає наша держава! Перший клас бажає миру, щоб були ми всі щасливі!
Вересень привів нас до навчання, були в нас страхи й вагання, впевненості нам часто бракувало, і до класів нас проводили ще мами.
Швидко пролетів вже рік навчальний, вже закінчиться місяць травень, знову на порозі чемно стоїмо, вам розказуємо, як у ліцеї все було.
Звісно, трішки ми бешкетували, часом в класі ще вередували, бігали, бавились у коридорах, гула як вулик наша початкова школа.
Полюбили малювання, математику, читання, фізкультура – предмет класний. На математиці було ще... Ой. На математиці було все нам ясно. Ще англійську я вже знаю, нею добре розмовляю.
Будуть з вас вже вундеркінди, це мені сказав мій дідо. Він уроки вчив зі мною і до вчительки дзвонив, як не міг зробити один.
Как настоящі випускники. Дорослі і поважні, а які красиві. Ми їх щиро всіх вітаємо, щастя і радості бажаємо.
Ліцей нас вже покидаєте, бачите, яку надійну зміну ви маєте. Ми вас тут не підведемо, що ми кращі доведемо.
Ми за вами станемо сумувати, нам буде вас не вистачати. Прийміть в дарунок скромні сувенір, що пам'ятає нас і були щасливі.
Вручаємо сьогодні вам побажання оці, щоб пам'ятали ви шкільні роки. Хай доля вас оберігає, а все погане обминає. Бажаємо перемоги і миру. Ми віримо у вас, випускники 2024.
Дякуємо, дякуємо четвертокласникам, дякуємо щиро.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
Гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони.
Пробули полі і незнання тем, робили нас малими ще дітьми. І тільки українське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони.
Так тяжко, що пробити
Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Свято останнього дзвоника оголошується закритою.
Право першими залишити шкільне подвір'я надається нашим випускникам. 11 А клас з класним керівником Жаглюк Ольгою Андріївною. 9 Б клас з класним керівником Корнійчук Юлією Михайлівною. 9 А клас з класним керівником Прощенюк Тетяною Василівною. 4 Б клас з класним керівником Гнатюк Любов'ю Іванівною. 4 А клас з класним керівником Панасюк Ларою Олександрівною. 10 А клас з класним керівником Гринюцем Сергієм Михайловичем. 10 Б клас з класним керівником.